Доходи декларуй, Україну будуй. Під таким гаслом проходить кампанія із декларування доходів, отриманих за дві тисячі дванадцятий рік, які не були оподатковані. Так, зокрема, у Святошинському районі столиці свої прибутки оприлюднила майже тисяча громадян. Податківці кажуть, серед них коштовні подарунки, спадщина та продаж майна. До чесного декларування доходів закликають <clears throat> даруйте і публічні люди, зокрема і Таїсія Повалій. Ставши народним депутатом, вона заповняє, заповнює податкову декларацію як фізична особа. За попередній рік співачка отримала трохи більше, як вісімсот тисяч гривень за продаж нерухомості. Має таунхаус в Іспанії та автомобіль Б М В. А от коштовних подарунків у минулому році жінка не отримувала.
Я би хотіла, щоб люди не отримували зарплату в конвертах. Треба вже від цього відходити. Ну, у нас же всі, всі, мабуть, кожна людина отримує в конвертах. Це так пішло вже. І мені хочеться, щоб всі відмовилися від цього, щоб всі правдиво писали свої доходи і платили е, податки.